В Україні триває масштабна мобілізація. Водії, кухарі, зв'язківці, лікарі. Під мобілізацію потрапили чоловіки різних професій. Чим же займаються ті, хто полишив цивільне життя, роботу, сім'ю, аби захистити батьківщину? Далі у сюжеті.
Полк спецпризначення в Кіровограді у військовий час займається розвідувальними завданнями і забезпечує тил. Більшість мобілізованих тут зв'язківці, водії, кухарі. Але і всі вони повинні вміти стріляти і стрибати з парашутом. Стрибки відпрацьовують спочатку на макетах повітряно-десантного комплексу.
Здесь отделение испытательного аппарата, здесь на стапелях это действие парашютиста в воздухе в особых случаях. И, соответственно, трамплины – это приземление парашютиста. После этого всего в комплексе отрабатывается все на высотном тренажере.
Ця група мобілізованих вже завершує підготовку. Навички кожного оцінюють і вирішують, чи пускати у вертоліт із справжнім парашутом. Наостанок нагадують, головне правильно приземлитися.
Чтобы добиться положения правильного ног, вот, обычно палочка отберется. Ну и вот так вот между колен мы вставляем ее. И вот здесь. Ну и задача, то есть положение ног должно быть вот именно вот такое для приземления. Плюс еще заставляем человека не смотреть на землю, а перед приземлением смотреть на горизонт. То есть он должен просто ожидать встречи с землей. Это абсолютно безболезненно, ничего не больно, вот, безопасно. То есть и вот в таком положении парашютист приземляется.
На підготовку до стрибка з парашутом мобілізовані витратили 8 днів. В інший час тренувалися стріляти з різного виду зброї. Просто сидіти в казармі, запевняють, немає коли.
Боевая подготовка, вот сейчас проходит воздушно-десантная подготовка. В своих подразделениях в остальное время мы проводим подготовку по специальностям.
Роман і в цивільному житті теж медик, лікар, нейрохірург, але залишив лікарню, щоб захищати країну. І хоча в боях не побував, як інші солдати, запевняє, що тут не дарма, хоч і чекає, коли вже зможе повернутися до лікарської практики.
Я пришел сюда, ну, скажем так, не воевать войнушки играть. Я пришел на тот момент, когда я считал, что я нужен своей стране.
Але є інша позиція. Приховуючи обличчя й ім'я, солдат запевняє, що всі, хто призвався або прийшов добровільно, незадоволені військовими буднями. І справа не тільки в несмачній їжі. Бойових дій країна не веде. Кожен гостро відчуває свою непотрібність, а також розуміє, що грошей родині принесе на порядок менше, ніж працюючи на цивільній роботі.
Здесь месяц пробыл, и все. И если бы я месяц сейчас бы был на своей работе, я бы работал с большей продуктивностью, чем я сижу здесь. Кредиты нужно платить, а люди сидят без денег. Да? Зарплата у нас должна быть, но Естественно, она будет пока небольшая, потом она будет там расти, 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 пока она выйдет на уровень там реального контрактника, который он сейчас получает.
Військові керівники запевняють, мобілізовані отримують зарплати як контрактники від 2,5 тисяч гривень. Проте ані це, ані державні гарантії про збереження робочого місця чоловіків не заспокоює. Вони стурбовані тим, що залишаться без роботи, адже багато хто працював неофіційно і не матиме куди повернутися після демобілізації.
Зачем нужна была эта мобилизация, если по факту по окончании демобилизации страна будет иметь вот 40 тысяч недовольных мужчин, большинство которых останется без работы.
Інна Примак, Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.